Танцюючий дім – одна з найвідоміших будівель Праги. Цю адміністративну офісну споруду звели у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Будівництво ініціював і керував їм колишній президент Чехії Вацлав Гавел, який проживав по сусідству. Танцюючий дім – це дві циліндричні вежі у стилі деконструктивізму. Будинок є метафорою на пару, яка танцює. Пражани жартома називають його Фред і Джинджер на честь американських танцюристів Фреда Астера та Джинджер Роджерс. В цій танцювальній парі, яка тримається за руки, чоловік стоїть прямо, а жінка відхилилася від нього, елегантно вигнув спину. Вежі ніби повторюють їхні рухи.